Ніша різдвяних мультфільмів в кіноіндустрії настільки пуста, що це було складно. Всім привіт! Сьогодні я відібрала для вас самі найкращі мультфільми на Різдво та на Новий рік. Ти взагалі не пожалкуєш, що вибрала саме ці мультфільми. Відкриває мій топ «Полярний експрес». Цей мультфільм не просто казка. Він має дуже глибоку містичну історію, він має великий сенс.
Напередодні Різдва маленький хлопчик, що втратив віру в диво, сідає на загадковий потяг, який прямує до Північного полюсу. Разом з іншими дітьми він переживає неймовірні пригоди, зустрічає Санту і розуміє, що віра в дива є в серці кожного. Чарівна музика, засніжені краєвиди і магія дитячих мрій роблять його незабутнім.
Клаус. І взагалі це дуже цікавий мультфільм про ворожбу двох кланів, різних людей, плюс Санта-Клаус, історія Санта-Клауса.
У віддаленому і похмурому містечку, де всі забули про радість та щастя, молодий поштар Джеспер і загадковий майстер іграшок Клаус об'єднують свої зусилля, щоб подарувати дітям свято. Мультфільм захоплює стилем анімації, щиростю персонажів і посланням про силу доброти.
Далі мультфільм «Місія Різдвяний порятунок».
Як Санта встигає подарувати радість мільярдам дітей за одну ніч? А це все завдяки високотехнологічній команді. Але цього Різдва одна маленька дівчинка була забута. Артур, незграбний, але добрий син Санти, вирушає на ризиковану місію, аби подарувати їй подарунок і врятувати свято. Це весела та зворушлива історія, яка нагадує, що в Різдві саме головне – це турбота.
Далі мультфільм «Вартові легенд». Це класика.
Коли темний дух Кромешник загрожує дитячим мріям і радостям, на допомогу приходять легендарні герої: Санта-Клаус, Великодній кролик, Зубна фея, Пісочний чоловік та Джек Фрост. У боротьбі за дитячу мрію Джек Фрост відкриває в собі своє призначення та стверджує, що мрії – найсильніша магія.
Далі «Різдвяна історія». Це мій самий улюблений мультфільм. Знову ж таки, якість. Якісний сюжет, купа деталей, дуже-дуже гарно розкриті персонажі. Таке зараз рідкість.
Черствий та скупий Скрудж, який не любить Різдво, отримує унікальний шанс змінити своє життя. Відвідини духів минулого, теперішнього і майбутнього змушують його зрозуміти цінність доброти і любові. Різдвяна історія про те, що змінитися ніколи не пізно.
Далі мультфільм «Грінч». Він підійде абсолютно для всіх.
Грінч живе у своїй печері, уникаючи святкової метушні. Коли село готується до найгучнішого Різдва, він вирішує вкрасти свято. Але зустріч із маленькою дівчинкою Сінді Лу змінює його серце. Візуально багатий та веселий, цей мультфільм нагадує, що свято – це не речі, а доброта і любов.
Далі мультфільм «Крижане серце». Саме перша його частина. Сніг, мороз, цікава історія. Дивіться.
Принцеса Анна вирушає у небезпечну подорож, щоб знайти свою сестру Ельзу, яка випадково занурила все королівство в нескінченну зиму. Разом із веселим сніговиком Олафом, з крижаним майстром Крістофом та його оленем Свеном вони долають найцікавіші пригоди.
Далі мультфільм «Врятувати Санту».
Маленький та невпевнений ельф Бернард повинен врятувати Санту саме в той час, коли на північний полюс нападають злодії. За допомогою машини часу він намагається виправити помилки і довести, що навіть найменший ельф може зробити великий внесок у врятуванні свята. Цей мультфільм наповнений пригодами та гумором.
Далі мультфільм «Льодовиковий період», перша частина. У мене не проходить, наприклад, Новий рік без цього фільму.
Група зовсім різних тварин – мамонт Лені, лінивець Сід та тигр Дієго – об'єднуються, щоб повернути людське дитинча додому. У своїй подорожі вони стають справжньою родиною, долаючи холодні простори льодовикового періоду.
Далі мультфільм «Красуня та чудовисько».
У зачарованому замку Бель намагається принести радість Різдва, незважаючи на невдоволення чудовиська. Разом із зачарованими мешканцями замку вона доводить, що свято – це час для любові та надії. Мультфільм наповнений чарівністю, теплом та музикою, що додають магії.
І закриває мій топ Шрек Різдво. Це єдина короткометражка, яка повністю захоплює твою увагу, і ти дійсно не помічаєш цих двадцяти хвилин.
Шрек хоче провести затишне Різдво зі своєю сім'єю, але його плани руйнуються, коли осел, кіт в чоботях та інші друзі вриваються в його будинок із власними ідеями святкування. Кумедні пригоди, дружба та щира святкова атмосфера створюють веселий та казковий настрій.
Це були всі мультфільми, як ви бачите, їх мало, тому що дійсно ніша абсолютно не конкурентна. А також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити інші самі цікаві мультфільми та фільми на новий рік. Насолоджуйтесь!